Вітаю вас, шановні глядачі на каналі Шаманки Сейраш. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас дуже важлива тема, але перш ніж ви її побачите, ставте вподобаєчку, підписуйтеся на канал Шаманки Сейраш і е, давайте поговоримо про те, а чи дійсно війська НАТО прийдуть на стрілку, яку забила Ерефія на території України? Привіт, Сейраш!
Да, привіт, привіт. Ну, дивись, я тобі зразу, я тобі зразу відповідаю на твоє питання про <laughs> чи прийдуть війська НАТО на забиту стрілку, якщо коротко, передивляючись заяви Макрона, передивляючись питання, які там вони обговорюють з контингентом, за цією всією історією, у мене поки пахне єдиним – інструкторами.
Ну, е, ти смішно.
Тобто і, і, інструкторами, які будуть відкрито знаходитися на території України, і а, військовими за гроші, тобто, скоріше за все, найманці в більш такій, ти зрозуміла, ну, в більшій кількості, ніж вони є зараз, да, на нашій території, в інтернаціональному легіоні.
Угу.
Да, отакі, отакі варіанти можливі. А, ну, це якщо коротко.
Угу.
Оце от хіба що тільки так.
Хочу більш детально розглянути ситуацію, чи буде НАТО будувати військові бази в Україні протягом року.
Угу. Давай зараз подивимося. В цьому році це не зовсім про будівництво. В цьому році це про колесо фортуни, як про механізм, який запустився, і про бабки, гроші, виділення на це грошей, прораховування бюджету, там, я не знаю, викупання якого-небудь заводу або території. Ну, ти зрозумів, тобто це про бюрократичну підготовку до майбутніх будівництв.
Угу.
Або там вкладання в гроші в існуюче будівництво для того, щоб потім вони стали будівництвом не тільки, ну, ти зрозуміла, об'єктами не тільки України, да, але й, ну, коротше, спонсорство.
Угу.
Оце, да, це те, що нас чекає цього року. Тобто вклади грошові, прорахування, оця вся історія, підготовка до потенційних будівництв, цей весь двіж, да. І це, до речі, стосується не тільки НАТО, але й Британії.
Угу. Ти знаєш, дуже приємна новина. Сьогодні прочитала на Укрнеті, що Україна стала виготовляти П П О, які є аналогами Петріоту. І це дуже круто, тому що нам потрібно піднімати свій військово-промисловий комплекс. Чи дійсно це правда і чи дійсно ми зможемо до кінця року укріпити захист наших міст?
М, бо нам навіть не набрехали, нічого собі. <laughs> Ні, серйозно, нам прям не набрехали. Ми дійсно, у нас дійсно в цьому питанні, по-перше, імператор. Тобто це пряма, давай так, це пряма вказівка, да? Це прямий наказ, назви його так, вкинути ресурси у П П О. Це перший момент. У нас у цьому питанні дійсно колесниця, тобто ми там в ній просуваємося. Дійсно є домовленості. Ми це робимо, давай так, ми це робимо на своїй території достатньо самостійно, але не без домовленості. Тобто все-таки хтось нам допомагає, інженери, проєктувальники, гроші дають. Ну, ти зрозуміла, тобто це такий сумісний проєкт. Да, виготовляє Україна, але вклалася не тільки Україна.
Угу.
Навіть з ракетками. Тобто ми не просто систему П П О, а прям ракетки ще до тієї системи П П О.
Ух ти. Тобто нам дали технології, найголовніше.
Да, нам дали технології, у нас на нашій території база, на якій це виготовляється, техресурс, яким нам допомагають, гроші, з якими нам допомагають, але виготовляє Україна, українські навчені інженери, оця вся історія.
Слухай, це дуже чудово. Чи Японія нам дала технології?
Зараз. Частково, щось частково, щось частково дала Японія, особливо те, що чомусь пов'язано з водою. Можливо, це якась технологія морського характеру або водного характеру. От, от що нам дала Японія.
Угу. А, зараз ворог дуже сильно боїться, що нам можуть передати зброю. Чи дійсно країни Європи підпряжуться і ми зможемо в квітні місяці гарненько протистояти ворогу? Чи будуть постачати нам ту зброю, яку треба?
А, ну дивись, працювання над озброєнням нас не припинялося і продовжує йти. Я не впевнена про прям квітень-квітень, але а, травень та червень вже більш реальна історія. Тобто, коротше, чи передають, продовжують нам передавати озброєння? Да, продовжують. Чи продовжують нам передавати гроші? Да, продовжують. А як це робиться? Це робиться хитро через треті, п'яті, десяті країни, як зараз, наприклад, відбувається із Чехією, да, яка закуповує ракети для України у союзників Р Ф.
Угу.
А інколи навіть у самої Р Ф, тільки через велике коло. Тобто це такий вообще собі класний маневр, в якому через купу інших ну, країн Чехія е, хитрим способом забирає в Ерефії снаряди для того, щоб потім ці снаряди якби гамселили росіянців. Ну це ж, це ж кайфово. Мені Чехія дуже подобається. Прикольні чуваки. Ну, придумати такий план, давайте купимо Ерефії снаряди е, через треті країни, які будуть потім їх же і гамселить. Це прям такий, знаєш, це помста, я, яку подали холодною. <laughs> Ну, типу, це прям муа, персик такий, знаєш, стьоп-стьоп.
Е, слухай, Угорщина, от ми говорили вже на прогнозі про Угорщину. Угорщина і Словаччина, вони продовжують е, відстоювати інтереси Р Ф. І вже ніхто не прикривається, не завуальовує те, що Угорщина лобіює відкрито інтереси Р Ф, а не своєї держави, не своїх е, підданих, не своїх громадян. Ось така ситуація, чи може спонукати до конфліктів всередині Угорщини?
Спонукати до конфліктів всередині Угорщини може не їхня основна політика, а їх обмеження, яке буде внаслідок цієї основної політики. Вісімка мечів. Тобто, коротше, у них може почати щось відбуватися тоді, коли на їх заяви Євросоюз нарешті відреагує більш агресивно і щось забере або в чомусь суттєво обмежить.
Угу.
І от тоді там почнеться, ну, ти зрозуміла, от тоді, да, от тоді щось будуть піднімати якесь питання.
А у Євросоюзу є плани обмежити Угорщину фінансово?
То там не тільки фінансово, там щось пов'язане із землею Угорщини і, да, з якимись пересуваннями і фінансово. Ну, типу ж, коли дивилися це питання, воно прям вивалювалося, вивалювалося. Є. Є, скоріше так, у планах більш агресивна реакція, ніж зазвичай.
Польські протестувальники, ми хто вони і що вони розглянули на прогнозі, вони зараз переходять до такої активної, агресивної фази, але до них намагаються доєднатися і французькі протестувальники, французькі аграрії, їм вже теж щось не подобається. Ось ця ситуація з французькими аграріями, як буде діяти Макрон, що чекає? Чи чекає Майдан аграрний?
Макрон, до речі, буде діяти по відношенню до протестувальників більш агресивно, не так лояльно, як зараз поляки.
Тобто тут е, е, в мене випадає саме цікава карта ностальгії. Я так розумію, ситуація, скоріше за все, повториться, як у них, в принципі, останні мітинги усілякі, які відбувалися mm-hmm.
Угу.
на території. Вони ж достатньо, ну, достатньо жорстко розганялися, як тільки виходили за межі якогось адекватного протесту. Ну, це раз не буде виключено.
Макрон чому так агресивно перейшов в наступ стосовно Росії? Чого він так сказився? То він їх прикриває, то збережемо політичне обличчя. Що там відбулося?
А, там я дивилася питання по Макрону, до речі, він позбавився від якогось важелю м- внутрішнього тиску і, ну, ти зрозуміла, він, коротше, він позбувся якихось е- ципків, якихось, я не, ну, ти зрозуміла аналогію, яка є, яка, яка пов'язувала їх з Росією.
Угу.
І там це стосується і політичного простору, і ринку якогось, і імпорту, експорту. Тобто щось вони там нарішали, передумовилися з ким-то, французи з кимось передумовилися, типу знайшли альтернативні варіанти. І було, було щось задіяно всередині Франції, щоб не мати більше залежностей від Р Ф. От в тому ключі, в якому вони їх мали на початку.
Угу.
Чому ж вони з Шольцем, два брата-акробата, ну, політичне обличчя Путіна, да-да-да, давайте не будемо сваритися. Ну, коротше. І от як тільки він, я маю на увазі Макрон, о, і, а з ним вся Франція, отримала оцей момент свободи від Р Ф в різних, знаєш, кусках, все, Макрона понесло. Ну, типу, по-перше, Макрона понесло, по-друге, Макрон хоче взяти цікаву ініціативу, поки Шольц колупається в носі. Макрон хоче взяти ініціативу. Штати втрачають а, певний вплив. Штати зайняті своїми проблемами. Штати не дуже сильно хочуть зараз озабочуватися не проблемами нас, не проблемами Євросоюзу.
Ага.
І Макрон такий: Штати зайняті своїми справами, я буду той, хто спасе Євросоюз. Франція буде столицею Євросоюзу. Я, я буду царем, царем, який вирішує проблеми, об'єднує, який комунікує. Я буду тією країною у Європі, на плечах якої гордо тримається Євросоюз. Понімаєш? От. Тобто, от він займає зараз цю позицію. Тобто він намагається, знаєш, такий собі ердогановський комплекс. <laughs> Ну, типу, мале... Ну, коротше, Макрона покусав Наполеон. Ну, що ми хочемо сказати? Все, його погриз Наполеон, догриз йому ногу, Макрон мутував і тепер хоче, оці, знаєш, з наполеоновськими своїми такими тенденціями, типу, на мені буде триматися Євросоюз, поки Штати втрачають вплив. От і все.
Ну, а Штати реально вони втратять вплив у Євросоюзі на найближчий рік з такою політикою?
Тут така, знаєш, у, о, грубо кажучи, п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто, да, суть, ну, давай так, в половину, так точно. Ну, типу, це не пройде безслідно. Це не буде така е, зацікавленість і збалансована історія, як була. Ні, викладаю карти, по-перше, тут більша частина в мене, всю, ну, тут, тут, тут тупо все перевернуте, тобто, ну, немає більше того, ну, немає на, на цей рік того конекту, який був до того.
Угу.
Бо, е, ну, да, ми все, що вами цікавимося, але у нас отут до чорта своїх політичних проблем, там ті республіканці з демократами б'ються, потім Б Д С М-паті влаштовують, потім який-небудь остров Епштейна, і ще якась двіжуха, якісь зірки, які воду каламутять.
Угу.
Нам трохи не до вас.
Угу.
І оце вам нам трохи не до вас, ну, знищує, знижує суттєво вплив, розумієш?
Угу. Е, я зрозуміла. І нарешті Україна і Франція. Е, яку допомогу найближчим часом Україна зможе отримати від Франції?
По-перше, зсунеться з місця якесь колесо фортуни по старим питанням. Знову запустяться старі механізми питань, яких стали.
Угу.
Розумієш, політичні, військові, оці всі моменти. Я так розумію, Макрон вирішив а, агресивно, але ну, не так, що прям зовсім агресивно, бо тут все-таки, як не крути рицарь мечів, він перевернутий. І в, в макронівській темі більше кубків, більше емоцій, більше розмов, більше дипломатії, знаєш, цієї такої французької дипломатії.
Угу.
А рицарь кубків з перевернутим рицарем мечів. По факту дві динамічні карти, як не крути в будь-якому положенні, що в прямому, що в перевернутому, емоційне, інтелектуальне.
Угу.
Так розумію, Макрон буде намагатися вирішити ті всі застарілі питання, які підвисли у повітрі. Тобто я поїду туди, там поговорю, вам передам, приїду до вас, поговорю, туди передам, то зроблю. Я ж кажу, ну, Макрона цапнув за ногу Наполеон. Тобто він, він буде в ука... ну, він буде реально, перше, що в мене випадає як суттєва допомога від Франції, вона в політичному ключі, в правовому. Він погони щось з кимось домовляться, вирішувати, пере...
Угу.
дзвонить. То він Путіну дзвонив, понімаєш? А тепер Макрон буде дзвонити, я не знаю, там Шольцу, дихати в трубку і казати «Тауруси, Тауруси», понімаєш? Ну, типу, передай, передай, бо буде приходити до тебе вночі. Ну, типу, якось так. І буде телефонувати йому кожного дня з тими Таурусами.
Це телефонний тероризм.
Да, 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 да. Ну, типу, не хочеш мене слухати так, я візьму тебе із мором. Ну, оце, оце приблизно така історія. Типу, Макрон, я ж кажу, вирішив взяти оцю центральну частину ініціативи на свою прекрасну персоналію.
Я просто, ти знаєш, ну це прекрасно. Ніщо так не тішить, як такі обставини. Україні від того тільки плюс. А Німеччина Таверси передасть чи ні? Шольц.
Сам Шольц своїми руками навряд чи, а от через треті країни вони до нас прилізуть. І з того, що я дивилася, він, ну, у нього правда, це не виправдання його, але е, Меркель заклала такі серйозні підводні, знаєш, камені і вибухівки, умовно кажучи, в політичну, соціальну структуру самої Німеччини від Р Ф, що я розумію, що у Шольца, на жаль, дійсно достатньо причин сикувати. Бо там таке враження, я умовно, знаєш, от як приклад, що у нього в клітках сидять голодні вовки, які поки сидять в клітках, а кнопку відкрити він не має, має Р Ф. І от якщо він щось не так скаже, я умовно, нажимається кнопка, і ці дикі, дикі вовки, понімаєш, вилітають, ну я дуже так утрована, але я думаю, глядачам так буде зрозуміло, і руйнують йому державу із середини.
Угу. Угу.
І я, ну, тобто там щось дійсно, я не можу тільки зрозуміти, з чим воно саме пов'язано, але воно там дійсно є певне серйозне, певний серйозний внутрішній політичний важіль.
Угу.
Мене питали на одному із каналів, чи може бути це, знаєш, компромат який-небудь там, наприклад, на Шольца персонально. Я кажу, ну що, ми не бачили Б Д С М у своєму житті? Ну, скинуть нам Шольца в Б Д С М-паті. Ну, що ми там не бачили з вами? Ну, типу, всі дорослі люди. Це би не призвело того шокуючого, знаєш, типу, цього шокуючого ефекту, як би хотілося Р Ф. Там набагато щось глибше. І ще, я ж кажу, і ще посіяне за часів Меркель.
Дякую тобі, Сейраш. В наступному випуску розглянемо бюджет Російської Федерації та страхи Євросоюзу. Це фантомні болі чи це реальна загроза? До зустрічі на каналі Шаманки Сейраш. Підписуйтеся, тисніть ось цей дзвіночок, вже там клікайте, ставте вподобайку і дякую всім, що були тут на ефірі.